Яка провела шановна пані Іванова в Музеї історії України. це якраз е, приклад е, некультурної нецінності, непрофесіоналізму, заангажованості. Вона все пише, що це культурна цінність, сама собі протиречить взяти е, значить я ж можу пройти у кожній ситуації і їй дати тисячу аргументів проти її експертизи, недолугої, непрофесійної. І що ще мене так дуже здивувало? Перше, що я читаю, поштове відправлення, міжнародне відправлення РК 066. 290-232. Це зовсім не моє відправлення, не номер мого відправлення. Я хочу, я, я не порушувала ніяких законів. В законі про вивезення культурних цінностей написано, що не можна вивозити туретки в цьому переліку немає. В законі, до речі, 99-го року. Підписаний Леонідом Кучмою. Там написано чітко, що тільки не можна вивозити археологічні якісь. нас ну, наслідок що знайдемо археологічних розкоп. Значить, ці, що є, ще є культурні цінності? Це предмети, які належать до фондів і реєстрів. Всі статуетки масово тиражні. Ви можете мені надати докази, що вони є. Належить до музейних це я звертаюся до представника Ваша честь митниці, що це є статуетки, які належать до музейних фондів і реєстрів музею. Немає цієї інформації. Так про це і не йдеться в протоколі. Не в протоколі, Реєстр, це от висновок, вона в висновках пише. Культурна цінність, історична цінність, тому не, не можуть. Ви не погоджуюсь. у Та вас ти є ти якийсь інший висновок експерта, який би ви заперечував висновки тієї експертизи, яку понадано до матеріальності. Я, в принципі, є помилка, якась вказ... Ви експерт вказана не той номер посилки. Де вказано той номер? В реєстрі. В якому не в реєстрі, а в висновки. Ну вони ж на висновок полягаються. Експертизи Музею історії України. Я не розумію, де що де у вас там неправильно ось, ось і Ось написано номер посилки не моєї. Вона розглядає вкладення. Неправильно ну, експертиза, не а експертиза це ж документ, на основі якої вони роблять заключення, що це культурні цінності ваші. Я зрозумів, подивіться, то, той висновок експертизи, який лежить в матеріалах справи. Значить, переробили? Ну, я не знаю. Значить, переробили. Це, це підробка. Я це робила цей висновок. Ми отримували його в січні місяці на Георгія <титут> Кирпи. Ви на Георгії Кирпи розміні. Де б я це взяла? Роздрукували, А значить, це вже підлог. Це вже було зроблено пізніше. От треба розслідувати, коли це було зроблено. Так ще раз питаю, у вас є якийсь висновок експерта? На противагу тому висновку, який є в матеріалі. Я хочу пройтись по експертизі, показати, що ця експертиза не долуга. По кожній статуеці можу пройти, ваша честь. Ну, Давайте я вислухаю ви пояснення, але ж ви маєте розуміти, що це висновок експерта. Вона а не ви... експерт, вона не експерт. Розумієте, це не експерт. А ви експерт? Я експерт. Я експерт. А, ви...